Добрий ранок, мої дорогі любі друзі! Мене звати Наталя і ви на каналі Knitting in Canada UA. Цього тижня я хочу розпочати тиждень стартів. У мене вже дуже багато проєктів, які завершилися, є деякі проєкти, які є ще в мене на спицях, але так багато чого мені хочеться розпочати. І цих проєктів декілька, десь 5 проєктів, які я хочу розпочати, і я не можу вибрати, які з них саме розпочати. Тому я вирішила зробити тиждень стартів і розпочати їх усім, і насолодитись цим починанням різних проєктів. Тому я вирішила, що я буду розпочинати от з понеділка і буду розпочинати з більш маленьких проєктів, що в мене буде шанс, щоб у кінці цієї неділі була б хоча б одна готова робота. Тому буду розпочинати з менших і, я думаю, планую так записати кожного дня, записувати, який проєкт я буду розпочинати, але не буду показувати вам ніякий результат. І саме у кінці цього тижня я покажу вам, сяду і одним шматком покажу все, що я прив'язала на цьому тижні. Все, це така вступна частина, тепер пішли розпочинати проекти.
Перший проєкт розпочинаю у неділю, щоб більше було часу пов'язати. Перший проєкт з такого яскравого рожевого кольору пуху норки. Із цього кольору я хочу в'язати варіжки, самі простісінькі лицевою гладдю і резиночка 1 на 1 там, де повинна бути резиночка. Наразі ця нитка часом більш яскрава, але у цій партії, бачите, вона така тускленька. Але, я думаю, разом буде все виглядати чудово. Під проєктом номер 2 у понеділок буду розпочинати маленький кардиганчик для своєї онучки з такої чудової пряжі, де 60 на 40 вовна, бавовна та льон. Дуже чудова пряжа, вона їй дуже подобається. У мене є футболка з такої пряжі, і вона завжди їй ця тканина подобається. І цей моточок їй також любить вона його хватати. Їй 6, майже 7 місяців, і, сподіваюсь, цієї пряжі мені вистачить. Проєкт мій буде дуже цікавий. У мене є така пряжа твідова від Knit Picks, це хайлендська вовна. Три кольори. Хочу в'язати з неї такі маленькі мішочки і зробити правила для ігри, каміннячка туди покласти, і в мішочку це все буде хранитися. А тут ви можете бачити, що 80% вовни і 20% поліаміду. Четвертим проєктом я вирішила взяти цю чудову пряжу від Patons Kroy Socks. Це така товстенька пряжа шкарпеткова. Я вже з неї пробувала в'язати шкарпетки, але в мене декілька варіантів не виходили. І я вирішила ще раз спробувати. Мій п'ятий проєкт буде дуже цікавий. Я про нього вже дуже довго мрію і нарешті я буду його розпочинати. Тут ви можете бачити перед собою такі чудові пасми ручного фарбування. А це в мене пряжа, я виграла її дуже давненько, у неї дуже класний состав. Тут меринос, нейлон і 10% кашеміру. Це було окрашено в Манітобі в Канаді, і цієї фірми вже не існує, але вони красили дуже красиву пряжу. Ця наступна зелененька, це свіжа пряжа, мені подруга її з Сіетлу привезла з Америки, і вона дуже-дуже красива, дуже красиві кольори. Це така шкарпеткова чудова пряжа, також ручного фарбування. І тут ви можете бачити, що це меринос з нейлоном, і такі вкраплення, такі осінні, прям дуже красиві. А цю пряжу я сама купувала. Мені, по-перше, кольори понравились, вони також ручного фарбування. І тут у нас не тільки меринос, а ще й входить сюди мохер. І бачите, вона така дуже красива, товстенька. І я хочу з одної з цих пасм зв'язати маєчку. Хочу зв'язати три маєчки, але спочатку розпочну одну. Ось я їх перемотала. Дивіться, як вони чудовенько виглядають, зелененька. Тут ви можете бачити всі такі вкраплення, дуже красиві. Ця була запутана, тому прийшлося її вручну перематувати. І ця також, бачите, виглядає дуже-дуже красиво. Одну з них я візьму і розпочну в'язати маєчку.
Сьогодні у нас п'ятниця і буду розпочинати шостий проект. Він у мене буде дуже також довгожданий, це напівсветрик, така накидка шаль якоби. І буду я в'язати її з цієї чудової пряжі, яку я купувала на Тему. Вона китайська, там є паєтки, і паєтки саме мене підкупили. Як було написано, там меринос, альпака і ще щось було. Пахне овечкою дуже сильно, на дотик приємна. Буду в'язати, ще з нею не в'язала, думаю в'язати у дві нитки на спицях 4,5-6 мм, але побачимо, як піде, буду я додавати ще якусь другу нитку чи ні. Ще не впевнена, напоминає мені, як наче вона Drops Melody, вона така мохната. Мені дуже цікаво, я купляла таку, от бачите, лісно-зелену і коричневу, і білу, і вирішила розпочати саме з цієї. Дуже цікаво, як воно буде в полотно викладатися. Але буду пробувати і з вами поділюся, що я думаю про цю пряжу. І це буде мій останній проєкт на цьому тижні.
Ось і закінчилась моя неділя стартів. Я розпочинала 6 проєктів. Розпочинала так хитренько, <laughs> розпочинала з маленьких проєктів і завершувала більш крупнішими, тому що мені дуже-дуже хотілося, щоб в мене були готові роботи на цьому тижні. І тому що я не робила тиждень стартів так вже довгенько, я прям з таким апетитом це все в'язала і кожну хвилинку свободну, яка в мене була, я хватала ці проекти і в'язала. Тому в мене є декілька готових робіт, але також декілька робіт підуть зі мною на наступні тижні. Також, що я зробила, я розпочала свій тиждень стартів не з понеділка, а з неділі. Для того, щоб у мене було більше часу, щоб на цих вихідних моє відео вже вийшло. Тому такі хитрощі я використовувала для того, щоб <laughs> отримати якісь результати. Мої перші готові роботи являються такі митенки, які я
дов'язала, в'язала їх з пуху норки, такий яскравий колір, пухнастий я обрала, і я в'яжу їх на 3,5 мм, тому вони зв'язались достатньо швидко. І зараз я хочу вам підключити шматочок, де я зробила невеличке відео і фотокартки, щоб показати вам ці варежки в повній такої красі. Моєю другою готовою роботою являється цей маленький кардиганчик. Він такий маленький, такий красивий. Якщо ви пам'ятаєте, у мене було лише один моточок 100-грамової пряжі, і моїй онучці дуже подобається ця пряжа. Спочатку я купила 3 моточка цієї пряжі і хотіла зв'язати собі таку смугасту футболочку. Але яка ж я рада, що я не зв'язала смугасту, що я використала два моточки і зв'язала світлу футболочку Ranunculus, да? А тут я зв'язала цей кардиганчик. І у мене йшло сюди 100 грамів, в'язала на спицях 4-5 мм. Використовувала допис, який називається Коко Кардиган. Я вам це безплатний допис, безкоштовний. І я взяла розмір поменше, я взяла 3 до 6 місяців, але моя онучки з 7 місяців. І я взяла крупніші спиці 4,5 замість 3,5. І в'язала за дописом. Але я була розчарована, тому що там в дописі йдуть прибавки на круглу кокетку, а потім, після всіх прибавок, коли перед тим, як розділяти на рукави і тіло, в дописі написано, що уберіть 12 петель. Але ви розумієте, в такому маленькому виробі 12 петель – це дуже багато. І якщо б я їх убрала, я думаю, що тут би було Таке мішкообразна спинка і перед. Тому я розпустила останню прибавку і зробила менше прибавочок для того, щоб полотно було таке красиве. Потім я вив'язала рукави, тому що пряжа в мене була обмежена. І вже остаток пряжі я вив'язала в тіло. Я хотіла зробити такі пугавки квіточками, але не змогла їх знайти у себе. І вирішила поки що зв'язати отакі пугавки блистящі. І зараз я вам хочу підключення зробити цього кардиганчику, як він поближче виглядає. Ось такий кардиганчик зв'язався, і чому я рада, уточню, чому я рада, що я <laughs> не в'язала смугастика, тому що коли я пішла прати цей кардиганчик, вода була цвіта фуксія і дуже-дуже текла краска. Але я сподівалася, що я її всю випрала, і коли дитина буде одягати цей кардиганчик, то буде все гаразд. Але коли вона вдягла цей кардиганчик і у дітей йде слюна, Її футболочка біла стала з таким великим розовим таким п'ятном. І це було кошмар. Так що зараз я візьму уксус і замочу цей вироб там. І буду сподіватися, що краска уйде чи зафіксується. Чи треба буде одягати таку розову кофтиночку під низ і одягати таким чином. Але ця пряжа тягнеться достатньо, тому я сподіваюся, може, <laughs> якщо вона зараз не зможе носити, може декілька місяців пізніше, якщо слюна її не буде так багато литься, то вона зможе носити. І це моя робота готова номер 2. Далі <laughs> і ще є одна готова робота, це ці шкарпетки. Але зв'язались вони так швидко, не тому, що я так швидко в'яжу, а тому, що вони в'язались на спицях 3 мм, тому що ця пряжа трошки товстіша, ніж шкарпеткова стандартна пряжа. І тут у мене також без казуса, без розпуска не пройшло. Коли я вив'язала першу шкарпетку, я розпочала другу шкарпетку в'язати, але вона була другого кольору, дуже колір відлічався, тому що ця пряжа, вона міняє якби колір, іде від такого голубого до сіро-коричневого. І якщо тут особливо, тут ви можете бачити, що це зовсім другий колір тут. Тому я думаю, візьму цю шкарпетку третю, якби <laughs> вив'яжу її з коричневими мисочками та п'яточками. І буду продовжувати в'язати, і коли дійду до цього кольору, більш синього, то я буду в'язати втору шкарпетку. І я тут завершила, коли побачила, що знову починається правильний колір, і взяла і вив'язала другу шкарпетку. Так що в мене пара готова, вони ще мокрі, вони в мене не досохли, бо я їх вчора вночі пізно завершила і знала, що сьогодні буду відео знімати, і так хотіла вам показати, але вони не висохли. Ну, вони все одно готова робота, це розмір 38. І у мене тут ця шкарпетка і залишок трошки такий невеликий, залишок невеликий такий. І у мене є один моточок такий коричнево-помаранчевий. Так що я думаю, що я розпущу цю шкарпетку і буду в'язати шкарпетки смугастики. Наприклад, 10 рядочків голубого, 10 рядочків такого коричневого. Але Моя проблема в тому, що голубий колір міняється, і цей коричневий веде від коричневого до помаранчевого. Тому я думаю, що мені треба в'язати дві шкарпетки одновременно і в'язати 10 рядочків з цього голубого, потім 10 рядочків коричневого, потім 10 рядочків. І навіть якщо голубий буде міняти колір і коричневий буде міняти колір, вони будуть однаково міняти колір, і, можливо, вийде в мене дві шкарпетки трохи однакових. Але побачимо. Наразі це йде в залишки пряжі, і коли я вирішу в'язати ще шкарпетки, тоді скомбіную щось. Далі в мене така готова робота, три мішочки таких <laughs> красивих. Це було дуже швидко, тому що я в'язала пряжа товстенька, спиці 3,5 мм, шнурочки, все тут таке швидко. І це в мене мішочок такий з цифрою 0, цей мішочок такий з цифрою 5, а цей мішочок з таким грибочком. І тут буде в мене йти, давайте я вам покажу підсйомчик. Як ви побачили вже в підсйомчику буде в мене тут 5 камінчиків, правила для ігри і такі мішочки. Я думаю, що зараз, коли так багато дітей постійно дивляться мультики чи грають на телефоні, таке вовняний мішочок і камінці з пляжу, і правила, і це буде моторика розвиватися, і також ці тактильні такі відчуття, що ця ігра буде дуже гарний такий різдвяний подаруночок для дітей. Якщо б ви хотіли мастер-клас на такі мішочки, то напишіть мені в коментарях, може, я зроблю. Але треба буде правила також перевести. Було б дуже гарно зробити майстер-клас і написати правила, щоб ви могли розпечатати їх і зв'язати такі подаруночки, якщо у вас є якісь діти у вашому оточенні. Наступне я розпочинала таку маєчку, я перематила три пасми, такі дуже красиві. Ця пасма привлекала моє внимание, я вирішила саме з неї в'язати. Колір сподобався, також склад дуже гарний, цікавий. Тому я взяла спиці 3 мм і вирішила в'язати таку маєчку. Йде не так швидко. По-перше, я брала спочатку бамбукові спиці, і воно тормозило. Я зараз перейшла на металеві, і це багато краще. А також я стараюсь записувати все, що я в'яжу, тому що я думаю, якщо маєчка на мене сяде дуже гарно і мені вистачить цього одної пасми пряжі, то я нав'яжу собі багато таких маєчок. Також я подумала, що обробку можна використовувати другого кольору однотонного міні-пасму, якщо не вистачить цієї. Так що буду в'язати. Так, результат не дуже великий, але є. І далі мій останній проєкт — це з цієї пряжі, яку я купувала на Тему. Тут теж трохи перев'язала, тому що вирішила взяти дві нитки з Тему, в'язати резинку на 4,5, а основне полотно на шестірках, але полотно було таке жорстке, забите, і я не хотіла в'язати на крупних спицях, тому що не хотіла, щоб були петлі такі великі. Тому пішла, взяла бобинку магеру, такого коричневого, і вирішила держати одну ниточку мохеру на поліаміді, а одну ниточку з Тему, такого з паєтками. Пряжа з Тему пахне дуже сильно вівцею. Сподіваюсь, я почти подумала, що вона не натуральна, але тут такий запах іде, що якщо вона не натуральна, то її десь в хліву виробляли, а якщо вона натуральна, то треба її буде хорошо попрати, щоб запаху не було. Але вона дуже приємна в цьому кольорі. У мене ще є такий світло-коричневий і білий. От білий відчувається більш ненатуральним, хоча, якщо його вибілювали, то вже там якісь качества вовни потерялись, можливо. Але тут я в'яжу, мені буквально тут ще пров'язати, може, 6 рядочків, тому що я хочу, щоб горловина також була резиночкою 2х2, і потім буду вив'язувати ці рукави наперед, і буде в мене така накидка. Дуже задоволена цією неділею. Я знаю, якщо б я такий тиждень проводила кожного тижня, то в мене б не було стільки результатів. А тут, виходить, з апетитом я так сильно в'язала і, в общем, дуже-дуже задоволена. Мені дуже цікаво, ви проводите собі тиждень стартів чи ні? Якщо проводите, напишіть, ви робите це раз у місяць, чи ви робите це, коли заманеться, як я. Пишіть, мені буде дуже цікаво. І не забувайте підписуватись на канал, не забувайте ставити лайки, оставляти коментарі. Буду дуже вдячна вам. Мені дуже приємно, як канал росте дуже швидко. І було б гарно, якщо б я була більш стабільна, випускала відео якмога частіше, але життя воно таке <laughs> складне, і коли ти не в дуже хорошому настрої, то трошки складніше записувати відео. Я думаю, що всі мене розуміють. Але я бажаю вам мирного неба, молимося за мир в Україні, за перемогу. Я не допускаю ніякого другого варіанту, тільки перемога, тільки цільна Україна, всі території, і все буде Україна. Бажаю вам щастя. До побачення!